Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях. Сьогодні Кременчук прощається ще одним своїм захисником Дмитром Гуликом. Чоловіка в нашому місті знали як позитивну та порядну людину. Прощатися з Дмитром прийшли його близькі, друзі та знайомі.
Наше місто со скорботою сьогодні прощається з головним сержантом Гуликом Дмитром Івановичем. Він був призваний в одну із частин, яка безпосередньо займається знищенням військової техніки, а також людського потенціалу наших загарбників. В ході ракетно-артилерійського вибуху наш Дмитро Іванович загинув. Біля населеного пункту Адамівка, це Слов'янський район Донецької області. І сьогодні ми всім містом провожаємо його в останній путь.
У чоловіка залишились близькі, кохана дружина та троє дітей. Дмитро був хороброю людиною, вмів думати не тільки про себе, а й про інших.
Це було, напевно, місяць назад, коли даний військовослужбовець також знаходився в районі під час виконання бойових завдань і також почався обстріл. Ну, з ним був там, по-моєму, два чоловіка з ним було. І, по суті, він свого, своїх товаришів спас тим, що вчасно затолкав в окоп, сам при цьому, ну, отримав травму.
В моєму підрозділі з перших днів працював Гулік Дмитро Іванович на посаді міліціонера-водія. Працював добросовісно, добре виконував свої службові обов'язки, дуже позитивно зарекомендував себе під час служби в органах внутрішніх справ.
Сміливий воїн, який завжди боровся за свободу України та своє життя. У чоловіка у шпиталі тричі зупинялося серце. Орки горітимуть в пеклі за скоєні злочини проти українського народу. Поховали Дмитра на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.